Даний транспортний засіб називається КрАЗ Кугуар. Обладнаний бронею, значить, стоїть двигун від Toyota Land Cruiser. База Toyota Land Cruiser, разом з тим стоїть капсула, яка захищає особовий склад від стрільби, від стрілецької зброї та осколків.
Це використовується в АТО дані машини також. Швидкість даного 90 км за годину по ґрунтовій, по асфальтованій дорозі. Також він має змогу на плаву, двигатись на плаву. Його швидкість максимальна буде 10 км за годину.
Это снайперская винтовка Драгунова. 7,62 мм калибр. Магазин на 5 патронов. Пограничники находились близко, скажем так, к нулю, к линии границы. То есть мы непосредственно были в соприкосновении и с россиянами, и с, так сказать, войсками ЛНР, ДНР. То есть большие дальности не были, мы были рядом друг с другом, видели, скажем так, даже не в оптику, а простым глазом.